Володимир Зеленський запропонував Дональду Трампу, який обіцяв у ролі президента завершити війну між Росією та Україною за один день, приїхати в Україну. Про це Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю NBC News.
Що я можу сказати? Ми його також будемо раді вітати. Президент Байден вже був тут, і він, думаю, зрозумів деякі речі, які, на мою думку, можна зрозуміти, лише перебуваючи тут. Мені треба буде не більше 24 хвилин, щоб пояснити президенту Трампу, що він не може щось зробити з цією війною, а забезпечити мир через Путіна. Якщо завжди є якщо, якщо він не намагається і не готовий здати нашу територію цій жахливій людині Путіну.
Володимир Зеленський в черговий раз наголосив та підкреслив, що Україна бореться за свою землю, за свою територію, яку не готова віддати російському диктатору.
Я маю велику силу, навіть почуваюся сильним і маю багато енергії, але це не означає, що ми хочемо битися все наше життя, тому що ціна висока, тому що війна забирає кращих з нас, кращих героїв, чоловіків, жінок, дітей. Ось чому. Але ми не готові віддавати нашу свободу цьому терористу Путіну, тому ми боремося.
But we are not ready to give our freedom to this terrorist Putin. That's it.
У цьому ж інтерв'ю Володимир Зеленський назвав умову для прискорення контрнаступу України у війні проти Російської Федерації. Потрібно ППО. Президент наголосив, що саме в зимовий період це нагальна потреба для України та наших захисників.
Ми не маємо достатньо засобів ППО, тому Росія контролює небо. Що буде, коли в нас буде достатньо засобів ППО від наших партнерів? Наші війська підуть. Ні, а вони побіжать вперед, і це піде швидше, тому що ми не можемо використовувати наших людей як м'ясо, як роблять росіяни.
Зеленський додав, що поки росіяни контролюють небо, а в Україні немає достатнього захисту, тому ЗСУ не можуть просуватися вперед швидко. Також президент пропонує виготовляти ППО спільно.
Мій головний меседж – дати зрівняти сили з Росією в небі. Йдеться про F-16, але ми повинні зачекати. Ми повинні довго чекати на F-16 через тренування і так далі. А ППО – це більш швидке вирішення питання. Я говорив про це з Байденом: не давати ППО, а виготовляти разом. Воно дороге і нам не потрібні подарунки. І це важливо. Це також робочі місця.
Володимир Зеленський наголосив на важливості підтримки союзників, оскільки Київ захищає спільні цінності, такі як демократія.
Якщо Росія всіх нас уб'є, вони нападуть на країни НАТО, а ви пошлете своїх синів і дочок. Але ціна буде вищою. Дуже важливо не втратити волю, не втратити цю сильну позицію, не втратити свою демократію.
Не оминув президент і тему Близького Сходу. Зеленський наголосив, що війна Ізраїлю та Хамас змушує США допомагати фінансуванням та ресурсами у двох конфліктах. Саме тому він намагається узгодити боротьбу України проти Росії з боротьбою Ізраїлю проти бойовиків палестинського угрупування. І Володимир Зеленський нібито схвалив рішення про проведення президентських виборів 31 березня 2024 року. Про це заявив в ефірі телеканалу «Еспресо» народний депутат Олексій Гончаренко.
Зеленський прийняв це рішення і дав відповідне доручення Офісу президента готувати вибори саме президента на 31 березня наступного року. Це начебто як конституційний термін, остання неділя березня, вибори. Пояснити суспільству вони збираються, це начебто це вимога західних партнерів, що, мол, якщо не провести ці вибори, то Зеленський втрачає легітимність, і особливо на фоні того, що Путін в березні, значить, вибори, мол, проведе, а ми ні, то, ну, мол, типу, де демократія?
При цьому Гончаренко зазначає, що західні партнери ніяких виборів від нас не вимагають.
Це абсолютно не пов'язано з західними партнерами, це пов'язано з політичними завданнями, які перед собою ставить Офіс президента. Мова йде тільки про президентські вибори, тому що, по-перше, парламентські вибори, в принципі, прямо заборонені Конституцією, а президентські ні. Президентські заборонені законом про воєнний стан, ну, який закон можна змінити. Конституцію змінити набагато важче.
Подивимося, чи підтвердяться слова Гончаренко чи ні. А ви ставте лайк цьому відео та залишайтеся з нами.